Народ Божий, слава Ісусу Христу! Дякую вам. Завжди славте Його. Завжди Він один достойний слави і честі. Я кожного з вас радий бачити. Незважаючи на ваші втому, тому що ви працюєте, ви кожен день займаєтеся тим, щоб здобувати і виживати. Я це знаю. Нехай Господь більше приумножить вас, але сьогодні час зупинки. Так Господь сказав, 6 день будете працювати і дайте один день Господу. Ми сьогодні у цей день не працюємо на своїх роботах, ми зібралися разом, щоб пороздумовувати над Словом Божим. Я хочу напомнити вам, нагадати, що царює Господь і Його Слово. Він сьогодні між нас, і Дух Святий обов'язково буде працювати в ваших серцях. Але ви будьте уважні до вашого серця. Про це я зараз і буду говорити. Я хочу вам говорити Євангеліє. Євангеліє звучить як? Ісус Христос із Назарету, який помер і воскрес, Він цар. Євангелія іншого нема. Ісус, рисочка, тире, цар. За це помирали перші апостоли. Під натхненням тієї онлайн-конференції, які ми мали, так, місіонерська конференція, зібралося більше 1000 пасторів, місіонерів, 5000 у залі людей, і всі говорять про одне: ми сьогодні маємо перемогу. Бог дійсно здійснює всю свою силу, Євангеліє несеться, незважаючи сьогодні від законів, законодавств, розрішень, можна це робити чи не можна. У нас сьогодні є одна ціль. У нас є ціль спасіння людей, і цим якраз піднімається слава Творця на планеті. Вся земля сьогодні горить в вогні, вся земля сьогодні має потребу, і вони шукають визволення, але шукають це не там. І ми сьогодні маємо вийти на ці терена і сказати: Господь царює. Тому для початку своєї промови, проповіді хочу з вами роздумовувати над таким словом. Лікар Лука в 11 голові написав нам Учобу Христа, учобу Божу. Це молитва «Отче наш». 11 глава, 2 стишок. Моліться так. Батько наш Небесний, Ти сущий від віків, нехай святиться Твоє ім'я, і всі, хто прийде до Тебе, будуть відділені від гріха. Це святість Господня. Нехай прийде Твоє царство. І про це я сьогодні буду говорити. Це особливий час, коли ми молимося і говоримо: нехай прийде Твоє царство. Нехай прийдуть усі Твої благословіння на цю землю, тому що згрішили ми, наші батьки згрішили, ми не знали, як жити. Господи, у нас не було Тебе і Твого Слова. Наші, які жили перед нами, не знали навіть читати. Але Ти завжди не залишав дітей. Ти завжди не залишав планету і давав нам відкриття. І це сталося в останній час, коли прийшов Ісус Христос, то ми сьогодні, маючи Ісуса Христа, Сина Бога Всевишнього, можемо назвати Небесного Творця Батьком. Ти можеш сьогодні назвати Його батьком. Якщо у тебе не було відношення з своїм земним батьком, бо земні батьки недосконалі, вони бувають по-різному, а можливо, твого батька вже нема, то сьогодні ти можеш знайти у нашому Господі свого батька, який буде тебе направляти, поправляти, він може тебе захистити від усього зла. Нехай буде твоя воля, як на небі, так і на землі. На вашу думку, який порядок на небі? Чи там є якісь голосування, порада якась? Хто що там робить? Так Господь каже, нехай буде тут на землі такий порядок, як на небі. Нехай сьогодні не буде в розумах людей якісь розділення. Господи, прийди і зроби свою велику роботу. Дай нам хліба щоденного, бо Ти знаєш, що ми живемо на цій землі і нам потрібно жити. Для того, щоб ми продовжували жити, нам треба земний хліб. Для того, щоб ми продовжували жити духовно, нам треба духовний хліб. І ви сьогодні дуже добре зробили, що прийшли на це місце. Ви будете мати духовний хліб. Господь, пройшовши усю цю свою земну долину, яку мав пройти, 33 роки показував своїм життям, як треба жити. Він дійсно не згрішив у жодному, хоча був випробуваний у всьому. Він мав силу сьогодні взяти на себе гріх і понести його на Голгофу, і розп'ясти. Тобто ти, живучи сьогодні в тілі, якщо ти у посвяті, якщо ти дійсно дитина Божа, мусиш розуміти, неважливо, як ти себе відчуваєш, ти сьогодні святий, відділений від гріха.
У тебе нема нічого спільного з ним. Борися і перемагай, якщо тебе щось буде на тебе давити. Хочу ще раз вам сказати, що наш Господь зробив і виконав закон. Яким чином? Яким чином виконав Ісус закон? Він поніс прокляття закону на собі. Це одне, що сьогодні Біблія говорить. Виконання закону уже здійснено. Закон виконано. І виконано це Ісусом Христом. Якщо ти послідовник Його, якщо ти дійсно знаєш і сила Всевишнього тебе осінила, ти виконав закон. Я тебе вітаю. Ніхто не міг виконати закон. Але в Ісусі Христі ти виконавець закону. Тепер Він що зробив? Воскрес із мертвих. Ми будемо це говорити. Смерть і воскресіння Ісуса Христа. Без смерті не було б воскресіння. Його Батько Небесний воскресає із мертвих. І що це? Що це? Це жертва прийнята. Сьогодні є пахощі, і це ти, який даєш свій час, ресурс, своє славослов'я, да? Ви кажете: слава тобі, Господи. Тому, коли закликаю говорити слава тобі, або з вами вітаються, то відповідайте голосно, щоб всі почули, небо сьогодні чує про це. Як ми можемо робити справу Божу? І для чого Господь вибрав кожного із нас? Ісус Христос останнього часу, коли воскрес із мертвих, пішов на гору, і ви всі знаєте ці місця, я дуже часто їх повторяю. Піднявся в очах учнів своїх, сказав такі слова: «І дана мені всяка влада на небі і на землі». Це так робить бадьорим моє серце. Влада у нашого царя. Кого тобі сьогодні боятися? Якщо перед тобою іде цар над царями, той, який прийде скоро у великій своїй величі на білому коні, із ангелами тьмами, і перед ним склониться всяке коліно земних, небесних і преісподніх. Упадуть на лиця свої. Одна категорія людей буде особлива. Вони піднімуть свої очі догори і скажуть: «Гряди, Господи, ми чекали Тебе». Це наречена Ісуса Христа. І Ісус Христос, Він є царем, але Він є наречений. Які відношення у молодят?
У чоловіка, який хоче взяти жінку за себе, і у жінки, як вона себе поводить, яка вона дійсно обережна, для неї нема іншого, у неї є свій наречений. І Господь Ісус, залишаючи своє повеління учням, це велике доручення, сьогодні дає нам ціль, для чого нам жити. Я хочу, щоб ви звернули свою увагу, і це, що сьогодні, чим дальше, тим більше буде тебе такий клубок, із якого ти не зможеш вийти ніколи. Тому що кожного дня є свої заботи, і вони будуть тебе чіпляти, і вони захотять, щоб тебе забрати від основної цілі, яку дав Бог тобі. Господь закликав тебе: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелію. І всякий, хто буде вірувати, охреститься, спасенний буде. А хто не буде вірувати, про хрещення взагалі нема мови, загине. То ми сьогодні зобов'язані перед тим, хто закликав нас. І за любові до нього ми починаємо любити людей. Любити людей дуже складно, і ви це знаєте. Людей любити нема за що. Але коли ми повертаємося із тої благодаті, коли ви побули на колінах, коли Господь говорив в ваше серце, коли Дух Святий наповнив вас, і ви плакали перед Ним і сокрушалися, ви набрали сили і сказали: Господь, я тут, посилай мене туди, куди ти хочеш. І так сталося колись у мене в житті. Я не знаю, чому я тепер на цьому місці, але Він знає, і я довіряю Йому. І я сьогодні хочу закликати кожного з вас почути доручення Ісуса Христа. Але щоб його почути не просто своїми вухами, ви сьогодні будете чути якусь інформацію. Я не знаю, про що ти тепер думаєш. От ти тепер сидиш, я дивлюся на тебе, я не знаю, про що ти думаєш. Але я хочу дати тобі два рецепти від великих людей. Книга Даніїла, 10 голова, 12 стишок. Книга Даніїла, на жаль, сьогодні проєктора немає. Якщо ви маєте носії, відкривайте, або я дуже люблю слухати, як ви своїми духовними мечами шуршите, такий шелест Біблії. Це щось особливе для мене, коли ви носите свої Біблії з собою. Я дивився на людей на вулиці, коли людина йшла в церкву, він таку Біблію велику мав у нас там в Рокосові, і він тримав під плечом Біблію, і люди дивилися, знаючи цю людину, це щось було особливо. Він тепер не соромиться Слова Божого. Великий муж Божий, він написав у своїй книзі, і сьогодні це через тисячоліття прийшло до нас. 10:12.
І сказано було Даніїлу: Даніїле, не бійся, бо з першого дня, як ти поклав у своє серце, щоб постигнути розуміння і змирити себе перед Богом твоїм, твої слова почуті, і я прийшов по твоїх словах. І ще раз, Даніїле, не бійся. Коли ти почуєш якісь заклики йти на проповідь Євангелія і бути євангелистом, у тебе прийде страх. У тебе прийдуть багато питань, а як це робити, а звідки у мене фінанси, а як ми туди підемо, чи що буде, якщо... І у нас дуже багато питань, прийде у наше серце страх. Я хочу забезпечити вас знанням. Страх – це відсутність довіри Богу. Я хочу, щоб ви не боялися нічого. Воїн Бога – це безстрашний, як лев. Воїн Бога не боїться нічого. Я вчора чув цей приклад, коли один із місіонерів Англії повернувся з Африки. І там у нього був такий смертельний укус лева. Лев його вкусив. І він прийшов, і в нього була така велика рана, його перемотали. І коли він прийшов у церкву, і всі брати восхищалися, от яка жертва! Яка жертва! Слухай, заради Євангелія. Він просто сказав такі слова: будь ласка, щоб я ніколи більше не чув такі слова «жертва». Я хочу вам розказати про одну жертву, яка була 2000 років назад, там на хресті, на Голгофі. Це була жертва. Те, що мене поранено, це ноль. І я не буду рахуватися своїм життям, ні своїма крова, не знаю, що має бути, зупинити тебе на великій цілі Христа, який Він забезпечив і сказав: я буду, бо дана мені власть, я йду перед тобою. Питання: розположи своє серце, щоб почути Бога. Даніїл це зробив. Він поклав у своєму розумі питання: я хочу мати характер Ісуса Христа. Я хочу мати характер Бога, щоб бути особливим на Його справі. Не для того, щоб хвалили мене, каже, а для того, щоб був возвеличений цар над царями. Другий із великих прикладів, які я маю на сьогодні, це книга Єздри. Книга Єздри, 7 глава, 10 стишок, такі слова. І поклав Єздра у своє серце, такі самі слова, щоб вивчати закон Господній і виконувати його, і учити йому Ізраїля. Єздра, коли вони були у полоні, коли вони почали бачити велику біду для народу, у своєму серці поклав шукати Господа.
Ми не зможемо бути євангелистами, а наша церква – це євангелисти. Тут розсадник євангелистів, щоб ви це знали. Нема іншого інститута, ні одна, ніяка, я не хочу принизити, не дай Боже, семінарії або ще, ніхто вас не навчить. Церква там, де є всі зв'язі, як у тілі. Там є кровоносна, там є нервова, там є лімфа, там усе приходить у тебе в життя для того, щоб ти пізнавав Христа і виніс Його за межі. Ісус Христос сказав такий приклад про сіль. Яка толку з солі, якщо вона не робить свою роботу? Яка толк із солі, якщо вона просто стоїть у сільничці у тебе у серванті? Знаєте, коли є результат? Коли ви берете маленьку щепотку, і там є вкус, смак, там є дезінфектор, там багато речей, які приносять пользу, користь. То хочу сказати вам, Господь сьогодні закликав вас не для того, щоб ми сиділи. Ми збираємося у неділю, щоб посидіти тут, щоб послухати і один одного підбодрити. Але ми займаємося роботою Божою. Почувши заклик Ісуса Христа, ідіть, усі почули і пішли. Для того, щоб почути, ми самі маємо, і Господь дозволяє нам на прикладі Даніїла і Єздри поставити у своєму серці. Я хочу пізнати тебе більше. Я хочу розказати про тебе людям, для того, щоб всі спаслися. Бо так полюбив Бог світ, що з неба покричав і сказав: люди, я вас дуже люблю. Так зробив Господь? Чому іноді люди кажуть, я її люблю, я його люблю, або і в церкві один одного, знаєте, яким чином? Я люблю тебе. Знаєте, як полюбив Господь світ? Що віддав Сина свого. Він себе віддав заради мене. Заради тебе. Є якась дія. То я закликаю вас, якщо ви любите Ісуса Христа, якщо ви поставили в своєму серці дійсно догодити Господу, то я закликаю, щоб ми вийшли в цей світ і проповідували. На своєму рівні, якщо ти не знаєш мову німецьку, швейцарську, то ти обов'язково будеш у кожному дні зараз зустрічати людей на тій мові, які ти знаєш. На тій мові, на якій ти можеш донести людям. Якщо ти це не робиш, є тільки дві причини. Чи ви знаєте, що закрило рота євангелистам церкві? Гріх.
Людина, яка виходить на вулицю і каже: ну як я можу розказувати їм, якщо я... Сьогодні час звільнитися від цього. Я хочу вас закликати як церкву. Там, де ви є на цьому місці, ви можете стати і сказати: Господь, моя совість мені говорить, я програю в цих і цих речах. Можливо, тобі треба щось перед Богом взяти і скласти обітницю заповіта і сказати: Господь, як колись Яков сказав, якщо ти збережеш мене у цьому світі, я піду. Якщо ти йдеш передо мною, я йду. Можливо, сьогодні час іще раз і ще раз сказати: я хочу, бо це останній час. Подивіться, як працює сьогодні вся система людська. Це останній час, і люди мруть, як мухи, самі мруть. Кожен день люди молоді помирають. Не на війні. І люди поповнюють ряди тих, хто попадає в пекло. Чи для цього Господня якраз місія була, щоб люди попали, ці люди, які навколо нас? У мене були питання, коли я стояв біля могил, біля гроба, коли я хоронив людей. І я не міг з впевненістю сказати, остання наша розмова з цим чоловіком була дуже важка. І як би не хотілося тим біля гробу почути про свого ближнього, є шанс. Відмолимо, понесемо кудись на монастир. Це все брехня. І коли зупиняється серце людське, коли нема вже дихання в ноздрях, предстає чоловік, душа людська перед Господом. Як добре сказати людям, що вони звільнені, але це звільнення треба отримати з пробитих рук. Євангеліє звучить одним образом. Господь Ісус – це Бог. І Він дійсно любить людей. І Він дійсно сьогодні, незважаючи на наші переступи, може по-справжньому прийняти кожного з нас. Дітки, у скільки років можна вже покаятися? Дорослі, а де ліміт, до якого часу, у скільки років уже не можна покаятися? У 102 тепер була жінка, у 102 може людина покаятися? Може, це вже застаре? Або у 8 рочків, у 5 рочків, у 3 рочки. Кому 3 рочки? Ви думаєте, що це ще скоро покаятись?
Я хочу закликати вас. Ви не знаєте, скільки вашим дітям років. І ви можете, і вам релігія розкаже, і всі науки вам покажуть. Ми не знаємо душу людську. Ці діти наші, маленькі, вони сьогодні на своєму рівні. Господь працює в їхніх серцях. І ви дуже добре робите, що приводите їх сюди. Знаєте чому? Щоб вони сьогодні почули. Усім сьогодні потрібно Христа. Ми коли співали таку пісню, я був у хорі, де було 5 тисяч чоловік. Я регента бачив у такому телевізорі маленькому. У нас на арені Львів був Франклін Грем, і ми робили євангелізацію. І у нас була дуже хороша пісня. Знаєте, як вона звучала? Людям нужен Бог. Людям потрібен Христос. Що б ти сьогодні не шукав? Що б ти сьогодні собі не думав, от якщо б у мене звільнити мене від цієї проблеми, от зразу б життя б пішло. Я хочу сказати, що ви себе обдурите. У кожного дня є своя проблема. Навіть сама глобальна проблема, про яку ми сьогодні думаємо і мріємо – перемога, закінчення війни. Я хочу вас сказати, що так ми думали про коронавірус. От якщо ця уже напасть пройде, Господи, от ми почнемо жити. Брехня? Закінчилось одне, прийшло ще хуже. Я вас хочу забезпечити, сказати, що Слово Боже говорить, що закінчиться і війна. Але у Царстві Божому добре. Ми живемо і мріємо про небесну країну, яку Господь приготовив нам. У тій країні є гармонія, порядок. Там нема жодного смутку. Там нема сліз і хвороб. Там звучить слава Христу. Там кожен день поклоніння тому, хто своєю кров'ю викупив нас із багатьох. Тут стояв Сергій Демідович, да? Що співав? Він не пройшов мене мимо.
Я один із тих, кого Він не пройшов і подав мені руку пробиту. Із тієї багнюки, де я був, де ти був, Він не посоромився, зупинився, Він не знайшов собі якісь інші зайнятості. Ісус Христос сьогодні проходить поміж твоє серце, і Він подає тобі сьогодні руку спасіння і каже: «Іди за мною. Іди за мною». І багато хто встав і пішов, але були і такі, які задавали питання, у них були причини не піти. І дуже важливо, я спостерігаю за Ісусом Христом, Він більше до них не повертається. Він не повертається до них і ще раз, і ще раз їм говорить: «Іди за мною». Можливо, сьогодні час, коли Він говорить це до тебе. Я це говорю навіть тобі, ти уже в посвяті, ти член церкви, ти пастор. Тобі сьогодні потрібен Христос. Тобі сьогодні не треба шукати, як догодити людям. Для того, щоб прийшов спокій у твоє серце, і ти преобразився, і твій характер був соответственно Христу. Сьогодні є заклик Духа Святого. Сьогодні всім повсюду Господь радить. Наказує, братику, дякую. Господь повіліває. Покайтеся. І нехай охреститься кожен із вас у ім'я Духа Трійці, Отця, Сина і Духа Святого. Получите прощення гріхів і будете мати вічне життя. Тут на землі ця мандрівка дуже швидко проходить. Наше життя вже півроку з Нового року зараз пройшло, вже Пасха. Як швидко плине наш час, так плине і час моєї проповіді. Я багато ще вам можу розказувати, я восхищаюся Творцем. І ще раз Господь мене сьогодні, вчора вечором, ввечері повернув туди, куди Він мене вперше закликав. У мене один із перших таких моїх напрямків був євангелизм. Я вуличний євангелист, я ходив по селах і місцях. І я тепер так само загораюся ще раз і ще раз, говорячи: ідіть зі мною, якщо хочете, якщо вас веде Господь кудись, то, можливо, ми якраз і спускаємося вже на Африку. Забезпечую вас, що вам буде дуже некомфортно. Але це дуже Прибильне діло. Цей бізнес дуже сильно прибильний, тому що одна душа навернена від пекла. Одна душа, небо радується. Давайте поставимо такий блокпост прямо біля пекла. Коли люди хочуть уже туди пройти, а ми його прямо з дверей пекла вириваємо звідти. Давайте? Церква не одна, а вже асоціація церков UpGrade. Давайте робити Божу справу. Між вами є багато пасторів, багато дияконів. Ви усі на ниві Божій потрібні. Тому що ми молимо Господа. Пошли тружеників на ниву, ниви білі. Давайте помолимося. Давайте встанемо, будемо молитися.